Бути.
Зеленський бере, набуває повноважень 19 травня або 20-го.
Ні, не 19-го. Я вам хочу дати 99%, що 19-го він не набере повноважень.
Тобто ви будете...
Немає голосів в залі.
Так, 4 постанови народні депутати внесли.
Постанови, вони вносяться на розгляд і можуть бути відхилені або не набрати 226 голосів. Наявність і кількість постанов не впливає на кінцевий результат. Їх може бути як одна, так і 425 за кількістю там народних депутатів 27. Буде обрана одна постанова. Якщо парламент не визначиться, згідно чинного законодавства, одноосібно прийме рішення голова Верховної Ради, а він прихильник проведення інавгурації 27 травня.
Угу.
Тому хочу заспокоїти всіх громадян України, що процес інавгурації відбудеться в 30-денний термін, як це визначено законодавством, просто щоб всі це зрозуміли і не маніпулювали, не вважали, що це пересмикування.
Та ви втретє це говорите. Я